Знаєте, коли ми сьогодні е, намагаємось проповідувати Слово Боже, і дай Бог, щоб не просто намагалися, проповідували, то ми повинні вірити, що Бог буде нас використовувати, якщо ми дозволимо Йому це робити. А як ми дозволяємо Богу використовувати нас для служіння проповіді Слова Божого? По-перше, ми повинні вірити, що Бог буде діяти через нас. По-друге, почати практикувати це. Молитись за людей. Якщо ми не будемо говорити людям благої звістки, у них просто з кожним днем знижується можливість, втрачається можливість їхнього спасіння. Нам здається, що Бог якось сам там зробить. Ну, знаєте, якщо у нас нема можливості, то Бог знайде когось. Але якщо ми є і ми маємо доступ до цієї людини, то це від нас залежить. Ісус говорить, дана мені будь-яка влада, вся влада на небі і на землі. Тому авторитет Ісуса, він дуже і дуже великий. І, по-перше, авторитет в духовному світі. Чому? Тому що саме духовні істоти сьогодні керують життям людей. І якщо ми, як люди Божі, ми наповнені Святим Духом, і ми робимо, чинимо добро, і ми хочемо це робити, то люди під впливом нечистих духів, вони чинять зло. І коли ми стаємо з владою Ісуса і забороняємо демонам діяти, бісам діяти, дияволу діяти, вони нас слухаються не тому, що ми круті, а тому, що Ісус. Тому що у нього вся влада на небі і на землі. Інколи люди бояться говорити про Ісуса. А я скажу, найпростіша річ – це говорити про те, що Ісус зробив в твоєму житті. Найпростіша річ. Коли ти свідчиш, не треба, знаєте, бути теологічно підкованим для того, щоб люди повірили, бо великий теолог перед ними стоїть. А скільки у тебе е, освіти? Два класи церковно-приходської школи. Да? Я вам скажу, Бог бере нічого не варто, вартуючого і робить дуже великим, великою людиною в цьому світі. Бог бере немічне в цьому світі і робить сильним. Бог бере немудре, щоб посоромити мудрих цього світу. Нам не потрібно мати дуже багато знань, але якщо ти читаєш Біблію, якщо ти маєш стосунки з Богом, і у тебе є особисте свідоцтво, що Бог зробив з твоїм життям, то будь певен, ти переможеш в будь-якій е, бесіді. Ти переможеш, тому що ніхто не може перечити тому, що ти пережив особисто. Це твоє свідчення. Євангеліє не важке. Тому Ісус сказав, візьміть на себе моє іго, воно не тяжке.
Говорити благовість – це не важко. Знаєте, найголовніше в усьому цьому процесі – це не нав'язувати Ісуса, а принести їм Ісуса. Явити їм милість Божу. Любов і співчуття до людини – це єдине, що повинно нас рухати в стосунках з людьми. Любов і співчуття. Тому що якщо ми приходимо, хочемо людей в церкву затягнути, то я вам скажу, не дай Боже. Ісус говорить, я вас посилаю. Що, на забой? Ні. Щоб показати силу не вашу, а мою. Сила неба вивільняється тоді, коли ми смиренні, як вівці, які знають, що ми не можемо навіть вкусити. Ми не можемо зробити боляче. У нас немає на це сили. У нас, ми, ми не побудовані для цього. Але у нас є той, хто з нами і сказав, я буду з вами до, до, до закінчення цього світу. Я буду з вами. Робіть те, що я вам сказав, і ви побачите мою славу.